Це є ФАГОТ у нас. Станок. Він ефективний у нас починається від 800 метрів, тому що ракета йде керованою на тросику, на проволоці. І якщо ти візьмеш не 800 метрів, 500, на 500 метрів ти зовсім не попадеш в ціль, тому що йде просадка ракети до 1,5 метра. Як спілкувалися з хлопцями, йде просадка. У нас тут дуже простий, відкриваємо розетку ззаді. Є салазки. На ракеті самі теж є направляючі. Ракета заставляється ударом сюди і воно защолкується автоматично. Потім у нас є запобіжник стоїть. Ми зараз він на похідному положенні. Переводимо в бойове. Перевели в бойове, заводимо динамо-машину. Лягати тільки збоку. Ні в якому разі ззаді не можна лягати, тому що обпалить все газами. І дивишся, вибираєш ціль. Є два крутящих моменти, де ракета керується. Вверх і вниз, в боки. Бажано постійно робити постріл, брати вищі цілі, тому що ракету легше опустити, чим підняти. І вибрали ціль, бажано ось до рука у тебе стоїть зразу на крутному моменті і на куркові. Зробив постріл і ти вже зразу керуєш ракетою. Можеш керувати. Ракету до цілі, да. Ти ж береш, виходить, вищі цілі постійно. Тому що її легше опустити, чим підняти. І плюс береш на просадку.
Така тема, що вони зриваються на.
Ні, так, ну, ми не бачили такого.
Ні, ну всяке може бути, там один з мільйона випадок, да, але
Да.
Міша, про місцевість скажи, якої бажано стріляти.
загалом.
Місцевість бажано, щоб не було ні кущів у польових умовах. Бажано цю зброю використовувати.
І бажано з висоти, тому що, блядь, тросик зацепляється, ракета перестає бути керованою.
І, ну, йде на самознищення. Тільки вривається тросик і ракета самознищується. Такі, як у нас на озброєнні є ракети, це 9М111, вона до 2 км. Є ще 9М113 ракета, вона йде вже до 4 км. Але я думаю, що не буде ефективною та до 4 км, тому що у нас оптика тут слабенька.
Ти, ну, не побачиш чітко ціль. Все, в принципі, ну. Триноги виставляються, все по мітках. Є на ножки флажок червоним позначений і є мітка тут. Не бажано робити, виставляти її високо. І постійно пригружаємо ногу, чим є. Піском, мішок з піском, тому що може вже піти віддача, щоб не перекинулася сама установка.